Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжна біла.
Добрий вечір! Добрий вечір, дорогі друзі!
О, привіт, моя юне ученице. Сьогодні ми приступаємо до справжньої місії. Сьогодні ми творимо дива.
Дива — це коли усі закохуються і забувають, хто кому позичив гроші? Ой, а вони що, не будуть ухилятися?
Та ні, ну хто ж ухиляється від кохання?
А якщо я випадково влучу у когось одруженого?
Ха-ха-ха! Тоді адвокат по розлучення тобі подякує.
Ну добре, е, щось у мене з технікою.
Не хвилюйся, в нашій справі не тільки техніка. Показую останній раз.
Ой, щось аж в серці закололо.
Ти вже півгодини дивишся на ту кралю за столиком, начебто побачив янгола з неба. Стоїш і мовчиш, як та статуя.
Знаєш, друже, я коли дивлюсь на цих канадських дівчат, у мене аж серце виривається з грудей. Її мова така мелодійна. Якби кохання мало звук, воно б звучало, як її англійська.
Та ти просто не розумієш, що вона там говорить. А може, вона скаржиться на свого чоловіка. Якщо красива жінка вдягнена в гарне плаття, з зачіскою та макіяжем, це стовідсотково наша українка.
Слухай, не для того я їхав в Канаду, щоб з землячками одружуватись. Мені потрібні якісь нові враження, якась екзотика.
Кажу тобі це як людина з великим життєвим досвідом. Наразі вже третій раз як одружений. Ну, скажи, хай marry me, якщо одразу погодишся, то й час зекономиш, і грошенята в кармані.
Ні, це не мій варіант. Я ж навіть бургер кажу з акцентом. Я знаю, що їй скажу. Я скажу Настю Мітю.
Тю на тебе, яку Настю Мітю? Nice to meet you, йолопи. Чуєш, щось у горлі деренчить, треба горло промочить. Давай для хоробрості.
Давай.
Щось у горлі тарарам, треба випити
Ого, Іванко, ти глянь. Ми тут хотіли знайти українську громаду, запитатися за хостели і таке інше, а тут ціла вечірка. І глянь, зала яка красива, музика грає, А пахне рідними домашніми стравами. І ти знаєш, люди такі усміхнені, щасливі. Атмосфера прям як на весільки у Тетянки. Та твій віночок, він хоч до берега доплив, а мій сомик посеред озера впіймав та й на дно потяг. Все село з мене тоді сміялось. Казали, що сам Аквамен мене засватав, і скоро я стану володаркою місцевого болота.
Ой, жодного вільного місця. Що ж ми робитимемо?
Та як жодного вільного місця? О, а он позаду молоді стоять.
О, точно.
Заодно і познайомимось.
Так. Добрий вечір.
Hello, hello.
Добрий, добрий.
А чи не знайдеться у вас водички? Бо так їсти хочеться, що аж заночувати нема де.
Так. Ой. Ой, що це було? А у вас завжди так? У мене було таке враження, наче блискавка влучила самісіньке серце.
Pardon me? Ні, але сьогодні День Святого Валентина.
Що ми наробили?
В цей день трапляються дива.
Дива? А піар у вас є?
Ні.
Я все зіпсувала.
Нічого ти не зіпсувала. Я ж тобі казав, кохання це не математика,
Можна вас запросити на танець?
Звичайно.
це диво. Головне не техніка, а результат.
А якщо вони не закохаються?
Тоді ми їх відправимо до пані Оксани на майстер-клас по ліпці вареників, тому що серце чоловіка лежить через шлунок. Кохання починається з кухні.